Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні в студії максимально незаплановане відео. Я собі, як зазвичай, планую відео там 2, 3, 4 наперед, остаточно знаю, що я буду знімати, тобто створюю якийсь мінімальний контент-план і стараюсь йому слідувати. Але якось так сталося, щось пішло не по плану, і сьогодні абсолютно незапланований ролик. А все тому, що в мене з'явилися дуже круті книги, які я вам хочу показати ось вже зараз. Не тягнути, коли буде якась можливість і показати. Створюю цю можливість зараз. Насамперед, це прекрасний пакунок від видавництва А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА з новинками. А також ще три книги, які дали мені почитати мої книжкові друзі. Це також дуже цікаві книги, які варто показати і про які хочеться поговорити. А ще з назви цього відео ви зрозуміли, що це не просто буде показування і розпаковки з книгами, а книжковий влог. Тобто план такий: я спершу показую книги, які приїхали до мене і які я взяла почитати, а далі ми будемо читати одну з цих книг. Тому давайте насамперед я розпочну з пакунка від видавництва А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Покажу, які книги приїхали. Ось така в мене коробочка, я вже її трішки розпакувала. Не буду сильно шарудіти, але тут все одно є деяке наповнення, тому постараюся якось трішечки зробити це швидше. Давайте будемо дивитись. Всього тут 4 книги. І перша книга, яку я вам покажу, це новинка з антології поезії. Просто неймовірного видання поезії, яке видає А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Якщо ви не знаєте ще цю серію, то я дуже рекомендую на неї звернути увагу. І ось сама книга. В дуже красивому небесному кольорі і, як завжди, в просто неймовірній якості. Це книга Атила Могильного, київського поета, представника вісімдесятників. Можливо, якщо ви про нього не чули, то це є чудова нагода дізнатися більше про поета і, звісно ж, почитати його творчість. Я загалом збираю поетичну антологію, мабуть, більша частина книг, які видавало видавництво, в мене є. І ця книга стане чудовим доповненням до колекції. Ну і, звісно ж, я та людина, мабуть, рідкісний тип, тому що я не дуже багато знаю зі свого оточення людей, які читають поезію. Я її не просто колекціоную, я її справді читаю. І тому залюбки прочитаю і цю новинку. Думаю, що я зможу розповідати і в прочитаному про поезію, якісь загальні тенденції, мотиви, і, можливо, люди, яким буде це цікаво, справді, зможуть дізнатися більше і про самого автора, і чому, наприклад, цікаво і важливо читати поезію. Друга книга – це Дар темнистої нори. Це також новинка, яка вийшла ось-ось нещодавно у А-БА-БА-ГА-ЛА-МАЗі. Зокрема, це друга частина серії легенд про п'ять королівств. На жаль, я не маю першої частини, але я думаю, це буде не проблема, тому що все-таки дуже хочу познайомитись з цією історією, хоча вона, наскільки я розумію, дитяча. Проте я залюбки читаю навіть і дитячі тексти, оскільки вони завжди добрі, світлі і несуть дуже багато радості. А ось ці темні часи, мені здається, дитяча література може часом рятувати нас від якихось негативних емоцій. Наступна книга була дуже довго очікуваною, справді бажаною, тому що я всім серцем обожнюю і автора, і, звісно ж, цю серію. І це четверта частина пригод Локвуда та компанії від Джонатана Страуда. Мені навіть не вистачає слів, щоб просто описати, яка ця обкладинка неймовірна. Загалом я дуже люблю обкладинки від Івана Сулими, він якраз і ілюструє цю серію. До речі, попередня книга також була ілюстрована саме Іваном Сулимою. Мені здається, його стиль дуже впізнаваний, тобто, коли ти бачиш книгу, можна здогадатися, що над нею працював саме один і той самий художник. Я дуже в захваті від того, як взагалі А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА видає серію. І мені здається, що якщо взагалом оцінити вартість цих книг, які наразі запропоновані в нас на ринку, то вона дуже хороша, тому що 240, здається, гривень за книгу неймовірної якості з прекрасною обкладинкою, ну це просто не так багато, як, наприклад, зараз видають свої новинки інші видавництва. А якщо брати комплектом, буде ще вигідніше і краще. Зокрема, лишилася ще п'ята частина. П'ята частина буде фінальною. Я дуже хочу вірити, що видавництво не забариться і якнайшвидше зможе презентувати нам новинку. А поки будемо насолоджуватись уже четвертою частиною пригод Локвуда. Впевнена, що вона буде дуже-дуже захопливою, цікавою, і я її, мабуть, прочитаю там за 2 дні. Просто це буде дуже швидке і прекрасне читання. Остання книга від А-БА-БИ-ГА-ЛА-МА-ГИ буде не менш цікавою і не менш очікуваною, тому що, як на мене, це книга «Сенсація». Звісно ж, ви чули про Квентіна Тарантіно та його фільм «Одного разу в Голлівуді». Тепер ми маємо не тільки чарівну екранізацію, а й роман. Насправді це дуже дивовижно, що саме цей роман видала А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Я неймовірно рада, тому що видавництво справді працює над книгами Дуже ретельно, просто гортаючи книгу, ти бачиш, наскільки вона якісна, наскільки вона добре зроблена. І ще, можливо, якщо ви не знали чи не чули, то за видання цієї історії боролись одночасно 10 видавництв. Але в цій непростій гонці перемогла А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Я бачила фільм, мені він сподобався. Я його побачила відразу, здається, як він вийшов на екрани. Але це вже було декілька років тому. Тому я залюбки буду читати і роман, і буду дивитися ще раз екранізацію. Мені здається, буде цікаво також зробити ролик сюди на YouTube, порівняння книги і екранізації. Ну, можливо, не зовсім порівняння, скоріше те, як я буду читати книгу, тобто якийсь такий читацький щоденник на мінімалках плюс, як буду дивитися екранізацію, можливо, десь справді буду порівнювати і буду ділитися враженнями. Суто ролик по книзі і фільму Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Якщо вам буде цікаво також таке побачити, то обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я орієнтувалася, чи вам цікаво, чи ви хочете побачити такий ролик, і взагалі, як ви відноситесь до творчості Тарантіно. І так, я показала вам неймовірні новинки від А-БА-БИ-ГА-ЛА-МА-ГИ. Я думаю, що на них обов'язково потрібно звернути увагу, тому що кожна з книг справді особлива і заслуговує уваги. Далі хочу показати ще швиденько три книги. Насправді дуже класно мати друзів, які читають, тому що у вас все одно будуть якось відрізнятися книги, і іноді в них можуть бути такі книги, які ти або вже не можеш знайти, можливо, раніше не цікавилась, а потім якось випадково ти про це дізнаєшся і залюбки прочитаєш. Ось в мене в руках три книги. Спершу покажу новинку. Це «Світло далекої зірки» від ВСЛ. Мені дала почитати її Юлька Читулька. Якщо ви ще раптом про неї якимось дивом не знаєте, я залишаю покликання в інфобоксі. Ви можете перейти на її сторінку і вже, до речі, прочитати відгук на цю книгу. А я буду лише знайомитися з нею. Має бути дуже цікава кінематографічна історія. Наступні дві книги – це книги дуже рідкісні, дуже популярні зараз, особливо популярні в буктоці. Це книги Колін Гувер «Без Мері» та «Покинь, якщо кохаєш». Насправді я не впевнена, чи мені сподобається, оскільки щось я відчуваю, що це просто книги не мого жанру. Але, можливо, якби не ось ця популярність, я б і не дізналася про них. Тим більше Віват наразі уже більше не видає книги авторки. Нові книги виходили, здається, у рідній мові. І зараз на них просто якесь страшне полювання. Мені їх також дали почитати, і тому, якщо що, їх не продаю, бо книги не мої. Щодо книг Гувер, я собі також придумала те, що буду робити на Колін Гувер Читацький щоденник або якесь влогове відео, оскільки книги досить такі маленькі, я ще вагаюся, чи це буде лише «Покинь, якщо кохаєш», або відразу робитиму на дві книги. Тобто, я думаю, найближчим часом можете від мене очікувати ролик і про Колін Гувер, і те, як я читатиму ці книги, і які взагалі будуть емоції вони викликати. Так, новенькі книги показала. В принципі, це книги, які я планую також читати найближчим часом. На деякі з них ви побачите окремі ролики, а деякі будуть уже в прочитаному. І як ви вже зрозуміли, за назвою цього відео, то ми далі читатимемо одну особливу книгу. І це «Локвуд і компанія». Оскільки терпіти просто немає сил, я якраз їду до батьків на вихідні. Не зовсім вихідні, бо сьогодні неділя, а далі там робочий тиждень, але в принципі на декілька днів я їду і хочу взяти цю книгу з собою. Я буду про неї час від часу розповідати, щось включатися, показувати якісь цікаві кадри, можливо, буде трішечки природи, прогулянок. Зроблю цікаві підзйомки, якщо в мене, звісно ж, вийде. Я постараюся про цю книгу розповідати максимально так, аби не було спойлерів, і якщо, звісно ж, будуть спойлери, я буду обов'язково робити якісь ставки. Можливо, десь загалом трішки розповім про серію, щоб ви розуміли, чи вам варто її читати, чи вам це подобається. І, звісно ж, постараюся вас переконати, якщо ви любите фентезі, якісь підліткові історії, що ця серія може вам бути до душі. А поки це все, я біжу збирати речі і збиратися до батьків, тому до наступних включень. Книголюби, вітанечка. Нарешті я знайшла трохи часу, аби продовжити знімати це відео і розпочати більш влогову частину. Сьогодні я поговорю трішки з вами про четверту частину пригод Локвуда та компанії від Джонатана Страуда. Я розповідала, що я їду до батьків, а зокрема цю книгу беру з собою і буду трохи її читати. Якось так склалося, що 2 дні я взагалі нічого не читала, просто відпочивала або робила якусь свою роботу. Ось, і тільки сьогодні я нарешті добралася до цієї історії. Взагалі дуже складно розповідати про якусь частину циклу, тому що, звісно ж, будуть спойлери, і ці спойлери стосуватимуться всіх попередніх частин. І тому буду намагатись розповідати якомога з меншою кількістю спойлерів і загалом трішки поговорити про сам цикл. Нагадую, що це четверта частина циклу, всього їх є 5 у автора, в нас уже переклали 4. Але дуже щиро сподіваюся, що ми не зачекаємося і п'яту частину, фінальну, і зможемо повністю прочитати весь цикл.
Я от мрію дуже сильно зробити огляд на всю цю серію, тому що вона просто бомбезна. Але ще багато чого залежить і від фіналу. І про що ж цикл Джонатана Страуда про Локвуда та його агенцію. Зокрема, про агенцію, яка займається переслідуванням та знищенням різних привидів, полтергейстів, примар, які не дають спокійно жити містянам в Лондоні. Щоб ви зрозуміли, в Лондоні стало нашестя потойбічних істот, вони не дають спокійно жити іншим людям, тому що якщо якась примара торкнеться звичайної людини, вона просто загине. І існують такі різні агенції, які займаються винищенням цієї нечисті. Вони між собою конкурують, вони потрапляють в найрізноманітніші ситуації, часто не дуже приємні, і навіть дуже багато цих агентів гине. Ось, зокрема, Джонатан Страуд і розповідає про одну з таких агенцій. Це агенція Ентоні Локвуда, яка, власне, і називається агенція Локвуд і компанія, тобто ще стосується людей, які з ним працюють. Якщо всі інші агенції досить великі, вони мають великий штат, то агенція Локвуда складається з трьох людей. Що в першій частині до них з Джорджем, бо вони спершу вдвох працюють, додається Люсі Карлайл. І ця трійця є головними героями. Вони ж будуть вирішувати найрізноманітніші ситуації і також боротися проти привидів. А ще важливо, що всі герої є підлітками. Це перша така підліткова агенція, яка бореться з примарами, тому що інші агенції хоч і складаються з дітей, підлітків, які можуть найкраще виявляти потойбічні істоти, але керують ними дорослі люди. Але Ентоні у нас підліток, який також створив свою агенцію і хоче боротись проти зла. Якщо ще ви чуєте тут якісь звуки, то природа. В принципі, це все, що вам потрібно знати про зав'язку сюжету, щоб хотіти або не хотіти читати цю серію. Насправді вона є підлітковою, але мені видається, що тут дуже багато таких і сенсів, і багато різних ситуацій, які є не дуже підлітковими. І я б сказала, що не завжди б я могла би рекомендувати деяким підліткам цю серію, якщо ви там такі вразливі, ви боїтесь чогось страшного, тому що особисто для мене навіть друга частина циклу була досить таки моторошною, лячною і з дуже кривавими моментами. Тому зважайте також на цей нюанс, але це робить серію по-особливому прекрасною. І я б завжди рекомендувала читати її восени, вона дуже така атмосферна насамперед, містична, і якось ще більше оця прохолодна осінь допомагає поринути в цю чудову історію. Але зараз серпень, в мене є бажання читати цю історію зараз, що я, власне, і роблю.
Загалом зараз трохи вже вечоріє, вже таке досить похмуре небо. І я вирішила змінити локацію перед тим, як буду далі розповідати вам про, зокрема, четверту частину пригод Локвуда. Я знайшла собі іншу місцинку на фоні неба і можемо, в принципі, говорити про четверту частину. Для того, щоб ви зрозуміли, скільки я прочитала, всього 50 сторінок, але для зав'язки це ніби окей. Нагадую, що я говоритиму про четверту частину, тому якщо ви не хочете почути спойлерів, які стосуються попередніх частин, зокрема, якщо ви не читали цикл, то я залишаю вам час, до якого ви можете перемотати і слухати далі, або дивитися якісь прекрасні вставки природи чи моїх котів. У третій частині ми дізнаємося, що Люсі залишає агенцію Локвуда. Про причини говорити не буду, тому що, я думаю, якщо ви читали, ви самі знаєте, чому так відбулось. І в частині «Тінь, що крадеться», Люсі живе абсолютно самостійним життям. Нагадую, що і оповідь ведеться, зокрема, від цієї героїні. Тобто через призму Люсі ми бачимо те, що коїться навколо. Люсі подалась у вільне плавання, тепер вона є самостійним, вільним агентом. Люсі тепер можуть наймати інші агенції як додаткового агента, і вона буде допомагати їм вирішувати різні справи. Насамперед, вона цікава різним агенціям через те, що вона має талант слуху, а це дуже особливий талант і потрібний, допомагає якнайкраще вирішити ту чи ту справу з привидами. Ось вона так і від однієї агенції до іншої агенції береться за різноманітні справи, часто потрапляє в не дуже хороші ситуації, оскільки ти вільний агент, ти отримуєш роботу за виконану справу, а агенції не завжди є добропорядними.
Тобто вони працюють скоріше більше по протоколу, аніж на те, щоб іноді вирішити ту ситуацію. І з перших сторінок ми, в принципі, це і бачимо, коли Люсі зіштовхується з привидом, досить таки агресивним, жінкою, яка колись була у 18 сторіччі відьмою, і її напарники в цій справі не дуже то їй допомагають, їй фактично доводиться викручуватись і самій вирішувати її. Так все буде тривати до того моменту, аж поки на порозі квартири чи себто кімнати, яку вона орендує, не з'являється Ентоні Локвуд. Ось, власне, до цього моменту я і дочитала. Зав'язка, як завжди, інтригуюча, мене захопило, складно відірватися. Ось я так люблю це в цій серії. Планую ще сьогодні читати, я думаю, що прочитаю ще хоча б сторінок 50, а то й більше, бо маю абсолютно вільний вечір. Я не думаю, що в цьому влозі ми будемо завершувати читати цю книгу. Я ще точно не знаю, ще не вирішила, побачимо. Можливо, я зроблю ще одне якесь невеличке підключення, можливо, вже підключуся, як буду в Рівному і дочитаю, щоб трішки більше про враження розповісти. Ну що ж, повертаюсь в останній шматочок свого влогу. Я вирішила, що не буду його розтягувати, оскільки хотіла зробити його мінімально коротким, водночас і трохи насиченим, щоб і про щось справді корисне і цікаве розповісти, і трішки відпочити. Ну, звісно, щоб і я відпочила, і ви відпочили з таким легким форматом. А ще, як ви бачите, я знаходжусь біля своїх книжкових полиць, а це значить, що я вже приїхала додому. Ми з Феліксом нагулялись, навідпочивались, добре провели час, а тепер час повертатись у робочі і не тільки будні. Як пам'ятаєте, я їхала відпочивати з книгою. Це четверта частина пригод Локвуда та компанії «Тінь, що крадеться». Нагадую, що це новинка, яка нещодавно вийшла у видавництві А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. Не скажу, що я за цей час дуже багато прочитала, бо було трохи і справ, і все-таки якось навіть від книг хотілося відпочити, але в принципі я вже встигла прочитати половину книги, що є досить непогано, і думаю, що сьогодні-завтра я вже її дочитаю, тому що події розвиваються настільки стрімко і динамічно, що вже дуже складно відірватися. Повірте, мені навіть складно було себе усадити перед камерою і почати записувати завершальну частинку цього відео, бо було дуже цікаво. Коротко щодо моїх проміжних вражень, оскільки ж прочитала половину, то хочу зазначити, що ця історія не менш динамічна. Тут також дуже багато всього трапляється.
І ще мені здається, що у четвертій частині значно більше гумору, аніж у попередніх. Тут Череп так розходиться, він так починає жартувати, що місцями мені нагадує дуже Бартімеуса, того ж самого Джонатана Страуда. Ось тут можна провести певні паралелі між його циклами, зокрема між цими персонажами. Мені здавалося, що в попередніх частинах Череп так уже сильно не жартував, а тут він справді це робить настільки часто, але настільки влучно. І, зокрема, не тільки Череп жартує, інші персонажі теж дуже вміло це роблять, і якось це задає не тільки моторошного тону цій історії, а навпаки, якось круто підіймає настрій. Тобто історія тепер сприймається не тільки як якась жахлива, така атмосферна, моторошна, а й справді весела, десь трохи підліткова і кумедна. І це дуже вміло поєднується, тому що виходить, що історія дуже багатогранна, можна на неї дивитися з різних боків і шукати щось цікаве для себе. Дуже люблю Страуда, зокрема і цю серію, за те, що коли я беру книгу до рук, будь-яку частину, я точно знаю, що мені буде цікаво, я круто проведу час, я водночас і відпочину з героями, і потраплю в справжній вир емоцій та пригод. Тому, якщо ви досі відкладаєте читання серії «Локвуд та компанія», не зволікайте, якраз до осені максимально підходить, максимально буде захопливо і незабутнє. Я думаю, що вже завершальні і остаточні враження про цю книгу я розповім вам у прочитаному. Ось тоді побачимо, чи вразить або ж не вразить мене фінал, і взагалі як будуть відбуватися пригоди. Хоча я все одно впевнена, що все буде настільки фантастично, що це і зараз зрозуміло, але все одно хочеться підбити якісь такі підсумки щодо цієї книги. Сподіваюся, що прочитане зроблю вже десь через 2-3 відео. Там трохи книг назбирається, але всі вони будуть різноманітні, різних авторів, і думаю, що буде цікаво. А зараз буду завершувати цей влог. Дякую, що провели цей час зі мною, дякую, що подивилися цей ролик. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, аби не прогавити наступні ролики. Гарного вам настрою, мирного неба та до зустрічі!